45-річного воїна Степана Пастуха поховали у Тернополі 4 листопада. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі та небайдужі тернополяни. Захисник пішов воювати добровільно у березні цього року. Служив стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення військової частини А-4576.
За цей час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки.
Загинув герой 30 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання в Курській області. В пам'яті рідних та близьких він назавжди залишив приємні спогади.
Він був дуже хороший, дуже хороший. Він в сім'ї був хороший, він допомагав. Допомагав він взагалі був на роботі, його поважали. Скільки він працював, він вже тепер призвався в армію. Ну і так він і там він був дуже хороший хлопчина. Ну, так сталося, що він захищав нас, захищав батьківщину. І так він віддав своє життя за Україну, за волю.
Поховали воїна на Микулинецькому кладовищі. Вічна та світла пам'ять герою.